Е, Це вони ставлять камери, от якийсь е, жебрак. Ну, він не жебрак, мені здається, що це бізнес, скоріше всього. Подумав, е, да, це бізнес, по ньому навіть видно, що він вичленяє для себе. От тут я вже як психолог бачу, вичленяє для себе, типа, багатих людей, ну не багатих, а заможних, і йде просити. Він дивиться, дивиться, що робиться, що робиться, навіть ногою він професійно криває. Неважно. Побачив мене, неважно. Добрий день. Не маю.
А что здесь такое?
Е, Це зйомки цього проекту «Супермодель по-українськи». Сідайте, дивіться, якщо маєте бажання. Е, а?
Да времени нету. Времени нету.
Що, що нема?
Времени нету.
А, нужно собирать. Я понимаю, бізнес. Е, Да. А, Це починається проект е, «Супермодель по-українськи». Так вони ставлять камери, виставляють це все. І е, зараз будуть знімати. І я щасливий, що я в Києві, тому що я це бачу. Да. Дуже круто. Дуже. Клас.